Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні отримав ще одне замовлення. Зараз його розпакую і подивимось, що тут таке. Замовлення на виготовлення пластикової детальки. Замовник сказав, що це від автомобіля Renault Traffic дві тисячі дванадцятого року. Щось маленьке. Так, завжди всім дуже вдячний, хто дуже добре пакує, так, щоб не було зломане. Так, отже, тут бачу, що ось є поломані. Добре, що не втрачені ці елементи. Ось. А тут оце ось зломано. Так, тут. Ага, тут ось з цієї сторони видно щось відломане теж вушко. Так, і тут так само. Може, всі ці детальки. Це, напевно, детальки в повітроводи. Керування шторками. Це, напевне, одна із шторок, частина шторки. А це самі ручки, якими можна керувати. От. Загалом зрозуміло, що потрібно зробити. Приступаю до виконання замовлення, роздрукую і відправлю замовнику. Не перемикайтесь, далі покажу, як це буде виглядати саме в моделі, і покажу вже готовий результат. Всім нагадую, що я маю групу в фейсбуці, посилання на неї в описі під відео залишу. Приєднуйтесь, там теж я ділюся своїми роботами. І ось так виглядають ці деталі вже в моделі. Ось на цій деталі ще промалював такий рельєф, який в оригіналі теж є, для того, щоб палець зачіпався, можна було регулювати. Це ось зелена ця деталь. І ось ця така шторка, частина шторки. От тут ось з цієї сторони було відломане, я додав цю частинку. От, тепер підготую деталі до друку і запущу друк. І так ось виглядає результат. На цих ось детальках також зробив такий рельєфчик.
Ось ці деталі так виглядають. Я думаю, що ще по місцю встановлення, можливо, потрібно буде десь трошки підшліфувати наждачкою чи надфільком, щоб все зайшло, стало в одне місце. Ну, так як я завжди кажу всім замовникам, що якщо тонкі такі елементи, вони не дуже адекватно получаються. Ну, в даному випадку, я думаю, цього буде достатньо для того, щоб можна було цю детальку встановити. Отаке от замовлення. Якщо вам щось потрібно виготовити таке цікаве, звертайтеся за реквізитами в описі під відео. Запрошую всіх вас в свою групу у фейсбуці. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь!